Точка доступу Mikrotik SXTsq 5 AC. Компактна точка доступу для монтажу на вулиці. Корпус захищено від пилу та вологи. Пристрій може працювати в діапазоні температур від мінус 40 до плюс 70 градусів. Корпус точки доступу у два рази тонше, ніж у попередньої моделі. Також девайс отримав покращену антенну з посиленням 16 dBi та підтримкою MIMO 2х2. Передавач у моделі потужний на 25 dBm. На задній стороні знаходяться елементи для комфортної установки. Вони дозволяють монтувати точку доступу не лише вертикальним, а й горизонтальним чином. Також ззаду корпусу є три світлових індикатори. Вони показують, чи є живлення та з'єднання, а також відображають якість радіосигналу. Трошки нижче під кришкою гігабітний Ethernet порт, а за ним клема заземлення. Тут же знаходиться кнопка для перезавантаження. Кришка утримається спеціальним шнурком. Пристрій може живитись через стандартний адаптер або через виту пару за допомогою PoE. Для цього модель комплектується блоком живлення, гігабітним PoE-інжектором, а також хомутом для монтажу. Точка доступу Mikrotik SXTsq 5 AC призначена для організації мережі WiFi для великої кількості абонентів. Вона підтримує стандарт Wi-Fi 5 та працює в діапазоні 5 ГГц. Швидкість бездротової передачі становить 867 Мбіт на секунду. Модель працює під управлінням операційної системи Router OS Level 3.